Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Країна ледарів. Того ранку лисеняті Антону все ніяк не хотілося вилазити з ліжка. Хотілося лежати і ніжитися весь день. Вставай, Антону, весь день проспиш, бурчала бабуся лисиця. Ну, бабуся, ну ще трішки. Вставай, кому кажу, вже сніданок на столі. Нічого не поробиш. Довелося лисеняті вилазити з м'якого ліжка. А ліжко хто буде застеляти? Запитала бабуся, коли Антон мляво брів до столу. А зуби чистити? Ой, бабусю, лінь, потім пізніше. Відмахнулося лисеня. Ой, дивися, онучку, так можна потрапити до королівства ледарів, попередила бабуся. Та не буває такого королівства. Казки це все, бабусю, посміхнулося лисенятко. А якщо й було б, я б із задоволенням туди вирушив. Ох, Антоша, Антоша, похитала головою бабуся. Погано бути ледарем. Нудно. Стільки цікавих речей у світі, а через лінь можна їх і не побачити, і не впізнати. Після сніданку лисенятко попленталося назад до кімнати. Бабуся звеліла одягнутися і все-таки заправити ліжко. Але робити нічого не хотілося. Ледве-ледве натягнув на себе Антон голубий светр і джинси, а потім так в одязі і залишився знову в ліжку. Ось так і буду валятися тут весь день. Нічого робити не хочу, голосно промовив він. Та й до королівства ледарів я не проти потрапити. Особливо, якщо там можна лінуватися скільки душі завгодно.
Антон закрив очі, вирішивши ще трохи подрімати. Коли Антон знову відкрив очі, то на свій подив виявив, що лежить не на ліжку, а на зеленій м'якій травичці. Антон тут же схопився на ноги і озирнувся. Буквально в тридцяти метрах від того місця, де він перебував, лисеня побачило величезні ворота в місто, яке було обнесене високою стіною. Біля воріт стояли два стражники, бурі ведмеді. Насправді не зовсім стояли, а дрімали. Вибачте, куди це я потрапив? Запитало лисеня. Один з охоронців ледве відкрив око і буркнув собі під ніс. Хіба не бачиш, у королівство ледарів? Значить, воно дійсно існує? Збуджено вигукнуло лисеня. А не могли б ви відімкнути ворота, щоб я зміг потрапити всередину? Нє-а, не могли б, прокинувся другий стражник. Нам лінь. Ну, а як я тоді зайду? Запитав Антон. Штовхни ворота і зайдеш. Вони не замкнені. Нам лінь їх замикати і відмикати, відповів перший стражник, а потім голосно захропів. Проходячи через ворота, Антон подумав, що з такими стражниками ворог може пробратися в королівство зовсім непоміченим. Лисеня йшло вулицями міста і дуже дивувалося. До чого ж тут було неохайно і брудно, та й похмуро теж. Скрізь лежало сміття, звірів на вулиці було мало, а ті, кого він зустрічав, кудись неохоче брели з незадоволеними обличчями. Незабаром хлопчик побачив двох двірників, які замість того, щоб працювати, підмітати сміття, грали в шашки.
Недалеко Антон побачив булочну. Чомусь лисеня відразу і згадало про свою бабусю. Він часто ходив з нею в булочну за хлібом, і вона завжди купувала Антону здобну свіжу булочку з родзинками. Так захотілося лисеняті ароматної здоби, що він вирішив заглянути в кондитерську. На свій подив він не відчув там запаху свіжого хліба. На столі стояла каструля з тістом, яке так підійшло, що було готове втекти, а на лавці спав булочник. Вибачте, мені б хотілося здобної булочки. Трохи підвищивши голос, попросило лисенятко. Он там тісто в каструлі, а он там пічка. Зліпи булочку і випечи її в печі. А мені ліньки. Тільки піч не забудь розтопити, відповів булочник і повернувся на другий бік. От ледар, подумав про себе Антон і уявив, що сталося б, якби їх булочник дядько Гнат вів себе так. Хто б тоді пік булочки з родзинками для жителів їхнього району? Вийшовши з булочної, лисеня побачило великий королівський палац і попрямувало прямо туди. Палацова варта грали в карти біля воріт і навіть не звернули уваги на лисеня, яке йшло всередину. Потрапивши в палац, Антон відразу ж почув крики і попрямував прямо туди. Скоро лисеня опинилося в тронному залі. На золотому троні сидів король Лев. На голові у цього короля корона, а на плечах королівська мантія. Він голосно кричав: Слуги, де мій королівський бутерброд? Слуги, корону зніміть! Королівського кравця до мене! Секретар! Де мій секретар?
Король кричав вже досить давно, але ніхто зі слуг так і не з'явився. Помітивши Антона, король зрадів. От же ж ледарі, поскаржився він. Нічого від них не доб'єшся. А ви візьміть інших на цю роботу, порадив Антон. Так і ті будуть лінуватися. У нас же королівство ледарів, пояснив король. Вони чітко виконують мої накази. Лінуватися, лінуватися і якомога більше лінуватися щодень. Ну а навіщо ви видаєте такі накази? Здивувалося лисеня. Адже тоді вам ніхто не принесе сніданок, секретар не напише листа. Ну так я ж ледар в двадцять першому поколінні. Мій батько був ледарем, мій дід був ледарем, і та й мій прадід був ледарем. І змушували лінуватися інших. Якби я і мої піддані не лінувалися, то нашого королівства просто не існувало б. А ти, до речі, хто такий? Аж надто розумний якийсь. Я Антон. Ти, напевно, новий житель нашого королівства. Ще один новоспечений ледар, зрадів король. Ні-ні, я не ледар. Я тут у вас випадково опинився, захитало головою лисеня. Щоб потрапити сюди, треба просто захотіти цього і двічі вимовити своє бажання вголос. А отже, ти ледар. Лисенятко з жахом згадало, що й дійсно два рази побажав опинитися в королівстві ледарів. За сніданком і коли повернувся в свою кімнату. А можна мені якось назад повернутися до бабусі? Запитало лисеня короля. Ну, той почухав за вухом. На жаль, можна. Це тобі до придворного чарівника треба звернутися, старого і мудрого зайця з довгою бородою, якщо йому не буде лінь. Антон кинувся шукати придворного чарівника. Виявилося, що той жив у вежі. Коли Антон, постукавши, увійшов до кімнати, то виявив чарівника, що сидів перед дзеркалом і заплітав свою бороду в кіски. Здравствуйте, привіталося лисеня.
Мені дуже потрібна ваша допомога. Я хочу вибратися з королівства ледарів і потрапити до бабусі. Ви ж зможете мені допомогти, будь ласка? Зможу, відірвав погляд від дзеркала чарівник. Це ж моя робота. Тільки зараз мені лінь. Почекай трохи. А скільки мені чекати? В нетерпінні запитав Антон. Не знаю, знизав плечима чарівник. Може, до вечора, а може й до завтра. Та хто мене знає, може, мені буде ліньки весь тиждень, або навіть місяць. Ти знаєш, лінь така штука. Чим більше лінуєшся, тим більше тобі й хочеться лінуватися. Але мені дуже-дуже треба потрапити додому, злякано вигукнув Антон. Ну, якщо ти такий нетерплячий, он там у кутку чарівна книга, махнув рукою чарівник і знову втупився в дзеркало. Антон побіг туди, куди вказав чарівник, і побачив товстенну і стару чарівну книгу, яку вже, напевно, кілька років ніхто й не відчиняв. Вона була покрита товстим шаром пилу. Мабуть, мені треба знайти тут якесь заклинання, подумало лисеня, гортаючи величезні сторінки. Якесь заклинання, в якому говорилося б, що я більше ніколи не буду ледарем. І ось, нарешті, на триста чотирнадцятій сторінці Антон побачив відповідне заклинання. Він набрав більше повітря в легені і голосно-голосно прочитав. Ніколи, ах, ніколи лінуватися я не буду. І слово лінь, і слово лінь навіки забуду. Я буду тілом і душею завжди, завжди трудитись. І ніколи, ні, ніколи не буду лінуватись. На всякий випадок лисеня сильно-сильно заплющило очі, а коли відкрило, побачило, що знову лежить на своєму теплому, затишному ліжку. Щастя Антону не було меж. Він відразу ж схопився з ліжка і став заправляти його. Потім побіг у ванну почистити зубки і вмитися. Виходячи з ванної, хлопчик крикнув до бабусі. Бабусю, тобі чимось допомогти?
Збігай в булочну, внучок, купи хліба до обіду, відповіла бабуся. А потім, запитав Антон. А потім можеш пограти, посміхнулася бабуся. Ні, я не хочу грати, захитав головою онук. Я ж не ледар. Ну що ж ти, грати діти теж повинні, і читати книжки, і вчитися, і займатися спортом. Це і є ваша найголовніша робота, відповіла бабуся. Але якщо тобі так хочеться чимось допомогти, то можеш піти прополоти полуницю. Добре, бабусю, я скоро повернусь, радісно вигукнув Антон. Він взяв гроші на хліб і підстрибом вибіг за двері. Когось він мені нагадує, задумалась бабуся, дивлячись вслід онукові. А потім посміхнулася. Та мене ж саму й нагадує. Після того, як я в дитинстві побувала в королівстві ледарів.